Всім привіт! Сьогодні у нас відео буде прям два в одному, всі зорі зійшлись, щоб я його записав. По-перше, я хочу ще більше влюбити вас в економічну теорію, тому що економіка – це чудова наука, яка на рівні з хімією, фізикою пояснює, чому наш світ такий, який він є, і які закони на нас впливають. А по-друге, тому що найбільш популярне відео на моєму каналі – це чому не можна лізти в інвестування, поки не заробляєш $1000. І багато людей прийшло і почало казати, що в їхньому віці або в їхньому регіоні це заробляти неможливо, це надто багато. І тут сума абсолютно не в $1000. Тут в тому ж відео я казав, що середня зарплата там щось 23 тисячі в нас в Україні офіційна. І люди казали, що ой-ой-ой, а це в них 15, а в директора там 700 тисяч, і тому в середньому 23. А насправді значно вона менша. Ну і про яку би ми зарплату не казали, то людина буде думати, що ні, для мене це дуже якось неможливо, треба дуже багато різних дій робити. Ні, я зараз цього не можу, от те, що я маю, це прям максимум. Я знаю, чому так. За це в 1978 році дали Нобелівську премію, я вам зараз все поясню. Тут треба почати з другої половини 19 століття. До Рюриків не будемо звертатися, давайте з 19 століття почнемо. Так тоді вже людство зрозуміло, що економічні суб'єкти, тобто ми або фірма, всі вони діють раціонально, тобто ми пробуємо максимізувати нашу користь. Що це мається на увазі? Давайте самий простий приклад. Якщо ми йдемо по базару і хочемо собі купити моркву, якщо тут одна купка коштує 30 гривень, а інша 25, при тому що морква абсолютно однакова, то ми обов'язково купимо 25. Так от і ми з вами, ми коли продаємо свій час, то ми думаємо, що ми діємо максимально раціонально. Тому що, окей, ми подивилися вакансії, ми прикинули якісь там нецінові фактори, наприклад, що тут хороший колектив, поганий колектив, або, наприклад, що тут багато відпускних днів, або що тут можна працювати віддалено. Це ми все собі прикинули, ну і ми собі прийняли рішення, що те, за скільки ми зараз себе продаємо, це, в принципі, найбільш раціональне, що може бути. Знову ж таки, теорія 19 століття нам про це і говорить. Проте в 1978 році на це твердження трішки інакше подивилася людина і отримала за це Нобелівську премію. Зараз вам покажу, що ж він підправив тут. Отже, трішки його перефразовую, проте суть зберігається. Кожна економічна одиниця прагне до максимізації своєї корисності чи прибутку, діючи раціонально, все те ж саме, як в 19 столітті зараз, в умовах обмеженої інформації, ресурсів і часу.
Мені це все діло ідеально пояснювати саме на моркві, там, де є за 30 гривень і за 25, при тому, що вони однакові, ти купиш за 25. Проте ми можемо не мати інформацію, наприклад, що якщо піти за кут, то там продає бабуся ще більшу моркву, миту за 20 гривень. Проте ми цього не знали, і тому для нас здавалося, що найбільш раціональне рішення – це купити моркву по 25. Що стосується часу, до прикладу, якщо в нас є бюджет 2,5 тисячі гривень, і ми собі хочемо купити кросівки, ну то ми подивимось, ну окей, там 5 якихось сайтів, ну і собі на чомусь зробимо свій вибір, чи хочемо самі ці кросівки, та й все. Ну, бо там по торговому центру ходимо, обійшли там магазини, які є, і ми вже не поїдемо на базар, щоб подивитися, може там є така ж сама модель, проте дешевша. При тому, що вона цілком там може бути на якомусь стоці, і там можна було би 200 гривень зекономити, проте час він також ресурс, якщо там, наприклад, людина, вона заробляє в день 4 тисячі гривень, то їй не буде сенсу півдня їхати на базар в надії, що а вдруг там буде дешевша пара тих кросівок, при тому, що може й не бути, і потрібно буде їхати назад в торговий центр. Що стосується ресурсів, то це в Америці популярна штука, там бідні вони більше платять, ніж середній клас. Тому що якщо людина середнього класу, в неї є там житло, якась своя комара, машина, ну і достатньо ресурсів, щоб поїхати в супермаркет, ну і накупити собі купу всього великими такими пакунками, там їжа, розхідники всякі. Ну і це значно дешевше, ніж купувати поштучно. Ну, а в бідної людини в неї може не бути такого запасу грошей, щоб купити собі одразу ж всього багато, закинути в машину і в якусь кладовку собі скласти. Тому вона купує поштучно, і їй це виходить дорожче. Це все діло ми також можемо перекинути на цей ринок, про який ми говоримо. Ринок робочої сили, що ми як спеціаліст пробуємо себе продати. До прикладу, ми можемо чудово ковирятися в Excel і можемо не знати, що якщо ми підтягнемо собі там Power BI і SQL, то ми наполовину зможемо себе дорожче продати. Наприклад, що стосується ресурсів, до прикладу, людина знає, що якщо поїхати з її СМТ у Київ, наприклад, то можна значно більше заробляти, при тому, що і тут, і там вона працює касиром, наприклад, в магазині, проте в неї немає грошей, вона боїться, що ой, а це ж треба за перший місяць заплатити ріелтору заплатити за останній місяць дуже дорого, а вдруг я там нічого не знайду. Ну і це може також створювати певні обмеження для того, щоб людина собі не вирішила почати заробляти більше. Якщо чесно, обмежень є трішки більше, їх є всього 5. По-перше, інформаційне.
Ну, я вже проговорив, наприклад, з тою бабусею з морквою, що може бути якась бабуся, яка продає там за кутом, проте ми цього не знали. Когнітивні. Мозок не здатен обробити надто багато змінних одночасно. Ну, зрозуміло, що ми не можемо закинути абсолютно всі параметри, і через це наше рішення, воно не буде раціональним, тому що ми не можемо абсолютно всього передбачити. Третє, часові. Ну, я вже сказав, що у нас немає безкінченної кількості часу, щоб все аналізувати і шукати, де ж там ці кросівки можна купити на 200 гривень дешевше. Подивилися основні місця, ну, вибрали найбільш раціональне з того, що є в цих місцях. Емоційні. Ну, в нас у всіх є свої страхи, свої емоції, свої надії, свої певні упередження. Наприклад, ми можемо бути класним фахівцем, проте ми просто думаємо, що ми все робимо дуже погано, що ми ні на що не здатні, що ми недостойні, ну і все в такому дусі. Може бути страх переїхати в якесь інше місто, може бути страх кинути роботу, на якій ти працюєш 15 років. Ну і ось через ці всякі штуки нам то й здається, що ми діємо максимально раціонально, проте, знову ж таки, ну і ресурсні, п'ятий, це я вже проговорював, ну але знову ж таки, ось ці от 5 обмежень, їх має абсолютно кожна людина, тому що ніхто абсолютно всього не знає, у кожного обмежений свій час, обмежені ресурси і все в такому дусі. Я про це все діло взнав ще 16 років тому, коли я був студентом. Ну і мені це значно полегшує життя, тому що я знаю, що я, як і будь-яка інша людина, намагаюся діяти максимально раціонально. Проте в мене є мої обмеження, тобто брак інформації, якісь мої причуди, якийсь мій життєвий досвід. Як на мене, ідеально під це все діло, яке я вам зараз пояснюю, підходить те, про що проговорює Рей Даліо в своїх принципах. Якщо не бачили на Ютубі, там такий мультик мальований, автор, він величезний мільярдер, в нього свій інвестиційний фонд. Так його прізвище дійсно читається Даліо, тому що я навіть дивився його інтерв'ю, його там так представляли. Так він і казав, що в нас є наша гординя і наша зашореність. Тобто ми бачимо те, що ми бачимо, і ми боїмося визнати те, що ми не праві. Це якраз підпадає і під наші когнітивні, і під наші інформаційні обмеження. Ну і він в тому своєму відео і розповідає, що, ну, як він з цим бореться. А бореться він тим, що він наймає команду людей, які розумні, які можуть під іншої точки зору подивитися на те чи інше, і таким чином його інвестиційний фонд може приймати більш круті рішення. Також можна згадати Бодо Шефера, я вже робив розбір його книжки про мільйон за 7 років. Він також звертає увагу на наші інформаційні обмеження, і він одразу ж радить в будь-яку сферу, в яку ми входимо, першим ділом знайти якогось експерта, який нам пояснить, що тут, як тут, і значно дешевше йому заплатити, ніж набивати свої певні шишки. Якщо чесно, як я казав, я вже 16 років тримаю це в себе в голові, що я обмежений ось цими всіма штуками, і, як на мене, що я роблю для того, щоб менше воно негативно впливало на моє життя, ця моя пиха, моя гординя, про яку каже Даліо, я максимально активно пробую підтримувати зв'язок з своїми толковими однокласниками, одногрупниками, колегами по роботі, тому що вони можуть або підкинути якусь ідею цікаву, наприклад, куди зараз варто вкладати своє життя, щоб краще себе почувати, які зараз сфери перспективні, які зараз сфери неперспективні. Можливо, переді мною стоїть якась проблема, я з ними її проговорю, вони, враховуючи свій досвід, свою точку зору, вони трішечки якось допоможуть мені прийняти більш класне рішення, якби я з ними не проговорив. А що стосується роботи, то очевидно, що варто дивитися, що ж роблять інші успішні люди з вашого населеного пункту, з вашого оточення. А тут немає якогось унікального секрету, тому що, окей, є населені пункти, які повністю їздять на заробітки. Є населені пункти, які повністю вирощують на якесь велике місто всяку ранню петрушку, моркву, всяке таке, і вони собі чудові будиночки на цьому будують. Хтось на якомусь туризмі, хтось в якомусь забитому селі просто знає англійською і працює собі репетитором. Тому, як на мене, щоб вийти ось на цю нещасну $1000, потрібно дивитися на людей, які вийшли на цю $1000, ну і з ними спілкуватися, питати, окей, а як ця зараз сфера, чи тут ще можна щось заробити, ну і так сяк якось на це і вийти. Можливо, знову ж таки, в той самий Київ переїхати, тому що, знову ж таки, ця $1000 – це мінімальна сума, щоб можна було почати інвестувати. Тому що мені знову ж таки писали люди, що окей, я заробляю менше $1000, проте я тренуюся інвестувати. Так от, коли ти заробляєш $1000, от тоді можна починати тренуватися інвестувати, тому що навіть якщо заробляєш $1000 і маєш можливість відкладати там, нехай $300, то те, що ти з тих $300 інвестуєш, кожен місяць докидуєш, ти... Ну, людина, вона абсолютно нічого не заробить. Тому ось ті, хто в Інстаграмі вам пробують продати якийсь безкоштовний вебінар, типу як безкоштовний, що вкладаєш $100 і досягнеш фінансової незалежності, то це все... Окей, ось такий от малесенький в нас економічне визначення нашої поведінки.
Як на мене, дуже цікаво. Щоб ще трішки вас зацікавити, що ж я трішки інакше мав структуру сьогоднішнього відео, але потім трішки змінив. Можу показати ще одну цікаву штуку того, що вітає в повітрі навколо нас, проте ми це якось не можемо описати, економіка пробує це описати. Наприклад, є така штука, як гранична корисність. Гранична корисність – це додаткова користь, яку споживач отримує від споживання ще однієї одиниці товару. Наприклад, ну, всі ми розуміємо, якщо ми десь в пустелі або десь 2 дні не пили і буде в нас можливість отримати пляшечку 0,5 води мінеральної, то користь для нас вона буде просто максимальна. Проте, якщо ми вже її випили, то менша користь, третя пляшечка, ну окей, ще корисна, ну а вже там п'ята, шоста, вона вже у нас, в принципі, і не влізе, ми вже і не захочемо її пити, хіба що вона нам буде потрібна, якщо нам треба з собою її взяти про запас. Ну, людство це все діло, воно пропонувало вимірювати в ютелях, типу utility, корисність по-англійськи. Дуже цікава штука, ось економіка, вона і пробує пояснити нашу поведінку, пояснити, чому ось цю от користь, коли нам дуже треба і коли нам менше треба. Якщо чесно, я собі думав записати, знаєте, як я все і роблю, ніби я на кухні щось розповідаю, свій курс по історії економічної думки, тому що вона якраз дасть цілісне розуміння того, як ми прийшли до тої економічної системи, яка в нас є. Я вже записав два відео суто про гроші, проте, наприклад, цікаво, як же люди ставились до відсотків, тому що певний період часу людство негативно ставилося до відсотків, проте потім релігійна людина, вона взяла і пояснила, що відсотки – це, в принципі, нормально. Наприклад, пам'ятаєте, в «Грі престолів» було таке, що работорговці мали переговори з Тіріоном, і він їм сказав, що в нас в Вестеросі вже давним-давно немає рабства, проте я значно багатший, ніж ви всі разом взяті. Тому ця вся ваша система з рабством, вона єрундова. Ну, я таки собі згадую, і це я знаю з історії економічної думки, це вже в нас теж було в реальній історії. Тому, ну, якщо буде цікаво подивитися історію економічної думки від мене, ставте лайк. Якщо вам відео сподобалось, також ставте лайк. Загалом я всім дякую, почуємось.